Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і сьогодні я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, які дві гри можна отримати у магазині Epic Games безкоштовно, що нового вийшло у нас Steam і в які проекти можна зіграти безкоштовно на цих вихідних. Ну а також трохи халява чекає на нас і на інших сервісах. Тому, додивившись це відео до кінця, кожен з вас обов'язково знайде для себе щось цікаве. Буду вдячний вашій підписці на канал, та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а ми починаємо. У Steam цього тижня стартували традиційні безкоштовні вихідні. В акції взяли участь дві гри, а саме Midnight Ghost Hunt та Spider Hack. Midnight Ghost Hunt – це розрахована на багато користувачів гра в хованки. У кожному матчі гравці діляться на дві команди по чотири особи, а саме мисливці та привиди. Мисливці озброєні спеціальною технікою, якою і повинні їх зловити, тоді як примарам треба ховатися і вдаватися до різних хитрощів. Наприклад, маскуватися під різні предмети, а опівночі за ігровим часом привиди набувають сили і можуть помститися своїм кривдникам. У грі важливо завжди залишатися в команді та координувати свої дії, щоб здобути перемогу. Spider Hack, у свою чергу, є незвичайним файтингом, де вам доведеться приміряти на себе роль павука з лазерним мечем. У бою можна не лише фехтувати, а й стріляти, літати на павутині та використовувати телекінез. Зі слів розробників, на вас чекає просте управління, нескінченні трюки, заснований на фізиці бій та багато іншого. Випробувати ці два проекти з друзями вийде до 26 вересня 8 години вечора, тож кому це цікаво, поспішіть. Вже через 9 днів закінчиться вереснева роздача ігор від Amazon. Йдеться про такі топові проекти, як Assassin's Creed Origins для Ubisoft Connect, Football Manager 2022 для Epic Games та Middle Earth Shadow of Mordor GOTY Edition для GOG. Так як акція проходить тільки для підписників сервісу Prime Gaming, ви можете оформити повну підписку, якщо я не помиляюся, за $6 або її пробний варіант безкоштовно на 7 днів. В описі до цього відео я залишу посилання на докладну текстову інструкцію про те, як це зробити. Але також нагадаю, що ви можете купити відразу всі три гри за досить низькою ціною, також за посиланням в описі. По можливості рекомендую всім отримати ці досить популярні ігри у свою бібліотеку, тому що в жовтні Amazon роздаватиме зовсім інші тайтли. Поки що невідомо, що саме на нас чекає, але думаю, вже в наступному випуску з халявою у мене буде для вас якась інформація. До 26 вересня у Steam проходить фестиваль під назвою «Бий шматуй», на якому ви можете переглянути трансляції від розробників, придбати деякі тайтли зі знижкою і, звичайно ж, випробувати демоверсії різних ігор. Тож, думаю, кожен з вас може ознайомитися з цим івентом самостійно. Незабаром, до речі, буде ще кілька фестивалів та розпродажів у Steam, але про це, я думаю, є сенс розповісти, коли підходитиме їхній час. Зараз давайте розповім про роздачу доповнень для умовно безкоштовної гри World of Warships, які включають унікальні кораблі та преміум аккаунт на один день. Так що, якщо ви активно граєте або плануєте це зробити, думаю, ці DLC зайвими точно не будуть. Ну а також, якщо у вас в бібліотеці є гра під назвою Rebel Inc. Excavation, то в такому випадку можете отримати абсолютно безкоштовно доповнення Sand and Secrets, яке, як бачите, вийшло буквально кілька днів тому. Ну а ми переходимо до наступної халяви. Напевно, ви пам'ятаєте гучний реліз Half-Life Alyx від Valve у 2020 році. Буквально тиждень тому в Steam було випущено фанатську модифікацію для Half-Life 2, яка дозволяє пройти гру від початку і до кінця в режимі віртуальної реальності. Складно, звичайно, було уявити, що колись на нас чекатиме щось подібне, але, як кажуть, прогрес не стоїть на місці. Так що власники гарнітур віртуальної реальності явно не відмовляться від можливості знову опинитися у цьому світі та отримати нові враження.
Half-Life 2 VR Mod дозволяє робити безліч речей, які ніколи не були доступними у звичайній грі, у тому числі грати з фізикою, ухилятися від ворожих куль і вручну перезаряджати зброю. Це бета-версія, тому мод, як то кажуть, не позбавлений помилок. Але його розробники планують подальші поліпшення, включаючи підтримку епізодів, переробку зброї, підтяжку текстур і підвищення комфорту при пересуванні на транспорті. Що стосується інших ігор Valve, то на минулій презентації нових відеокарт Nvidia також була анонсована оновлена версія Порталу, яка включає оновлену графіку, різні ефекти трасування променів, а також підтримку технології масштабування DLSS 3. Реліз гри повинен відбутися після надходження у продаж відеокарт лінійки RTX 4000 серії у листопаді 2022 року. І що найголовніше, проект буде доступний безкоштовно всім власникам оригінальної гри. Так що можете написати в коментарях, що думаєте з цього приводу. А ми переходимо до наступної халяви. А саме до роздачі в магазині Epic Games, де цього тижня можна забрати дві гри. Першою з них є Ark Survival Evolved. Це екшен у відкритому світі від першої особи та елементами виживання у світі динозаврів. Якщо хтось пам'ятає, то в червні цього року гру можна було отримати безкоштовно в Steam, а в 2020 році її роздавали в Epic Games. Тож виходить, це вже третя роздача цього проекту, але думаю, все одно знайдуться ті, хто тоді не встиг. Ark є досить складною грою, в якій вам належить збирати ресурси, вирощувати фрукти та овочі, будувати будинки та різні захисні споруди, виживати з друзями чи іншими гравцями та багато іншого. У грі є велика кількість контенту, який точно не дасть вам занудьгувати. Другою грою в роздачі стала настільна кооперативна тактична гра з елементом RPG та нелінійним сюжетом під назвою Gloomhaven. Гра є адаптацією настілки, тому її геймплей проходить за тими самими правилами. Кожен гравець керує персонажами з унікальним класом здібностей та атак, які вибираються за допомогою колоди карт. Потім гравці по черзі вступають у бій. Забрати обидва тайтли назавжди на свій обліковий запис вдасться до 29 вересня, а відразу після цього Epic Games почне роздачу мультиплеєрного платформера Runbow і симулятора гонок на дронах The Drone Racing League Simulator, про роздачу яких я обов'язково розповім вам у наступному відео, тож не пропустіть. Ну і звичайно ж, за традицією невеликий дайджест безкоштовних ігор Steam, які вийшли тут останнім часом. Voice of Chernobyl розраховано на багатокористувачів шутер від першої особи в постапокаліптичному сеттингу. Гравцям доступні 8 карт різних розмірів, 50 видів зброї, кастомізація персонажа, внутріігровий магазин, витратні матеріали та 4 режими, а саме командний бій, кожен сам за себе, зомбі та рукопашний бій. Race of Day Rampage – аркадна онлайн-перегона, створена спеціально для стрімерів та їх аудиторії. Головна особливість гри – інтеграція з Твічом, що дозволяє глядачам приєднатися до стрімера прямо через інтерфейс чату. До інших особливостей автори віднесли редактор треків, велику різноманітність трас та автомобілів. Omega Strikers – командна онлайн-гра з м'ячем на вибивання. У матчах беруть участь дві команди по три гравці у кожній, мета яких вибити всіх супротивників з арени та забити вирішальний гол. Don't Get Tagged – захоплююча головоломка, де потрібно долати перешкоди, що блокують шлях. Доступні 20 рівнів та 3 рівні складності. The Anointed David Saves Keilah. Пригодницький екшен від третьої особи, чимось схожий на Assassin's Creed, де гравці вирушають у світ давнини, в якому головний герой має врятувати місто Кейла від филистимлян. Хоч історія лінійна, у грі є багато речей і секретів, які потрібно знайти, щоб виконати поставлене завдання. Ну а на цьому халява закінчилася. Сподіваюся, розказані мною новини та роздачі вам сподобалися, хоч їх було і не так багато. Обов'язково підпишіться на канал і порекомендуйте це відео своїм друзям, або просто зробіть репост у своїх соціальних мережах. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. А з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і всім до зустрічі у наступних відео.